Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Perfomancegirl, і сьогодні ми будемо обговорювати з вами всі найактуальніші новини зі світу Sims. Я вирішила зробити випуски новин регулярними кожного першого числа нового місяця, і так як сьогодні перше квітня, тож ви дивитесь цей випуск новин. Традиційно попрошу вас підтримати мою мотивацію знімати якомога більше корисного контенту про Sims вашим лайком на цьому відео та коментарем. Ну і звісно підпискою, якщо ви ще не були підписані на цей канал. Почнемо з найважливішого. Сьогодні останній день весняного сейлу. Тож, якщо ви давно хотіли придбати собі якесь доповнення, то зараз просто ідеальний момент, адже сейл зараз до мінус шістдесят відсотків на різні доповнення до Sims та інший додатковий контент. Плюс можете ще використовувати і мій промокод. Зовсім скоро десяте квітня, і це означає, що вийдуть ті самі найочікуваніші особисто мною кіти з меблями і одягом. Якщо бути відвертою, я сама не пам'ятаю, коли востаннє я настільки <laughs> очікувала кіти в Sims. Особливо ось цей кіт з ванною, просто я його вже уявляю в усіх моїх майбутніх проєктах, і мені дуже його не вистачає, і я прям його дуже сильно чекаю. Хоча, якщо бути відвертою, комплект з одягом зараз також має ну дуже привабливий вигляд, тому чекаю їх двох. І, звісно, під відеооглядом з ними я подарую своїм підписникам кожен з цих кітів. Тому раджу бути підписаними на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Місто з останнього великого доповнення викликало ну дуже багато суперечок як в Sims спільноті, так і в коментарях під відео з ним. Тому розробники нарешті поділилися з нами таємницею, на що ж справді схоже це нове місто. І сказали, що натхнення на його створення вони брали із Стокгольму, із Берліну, із Амстердаму, із Копенгагену. Тому всі наші з вами думки були вірними. Просто кожен, напевно, побачив щось своє одне з цих міст. До речі, про нове місто. Ви вже розгадали його таємницю? Дам вам таку підказку, що той самий Трешлі, ну, має певні свої секрети, і він дійсно є власником бізнесу, який ви можете знайти в цьому доповненні. Разом із іншими секретами, які поки що не буду розповідати, щоб вам було цікавіше. Перейдемо до новин цього каналу і чого очікувати, окрім оглядів. Ви дуже часто мені пишете, що було б цікаво побачити і династії, проекти будівництва, стріми, ще щось. Тому поділюсь з вами своїми планами. Ви могли вже побачити в інших соцмережах, що я розпочала будівництво великого такого свого проекту забудови мого рідного міста Харкова в сімс чотири. Тому зараз я зайнята тим, що будую якісь визначні місця, якісь Дуже душевні місця, з якими в мене особисто можуть бути пов'язані якісь спогади. Тому найближчим часом планую виставляти відео з будівництвом, а також хочу додати ці матеріали для завантаження, щоб кожен з вас міг пограти в це в Sims і додати ці будівництва в свою гру. І у зв'язку з цим я також активно шукаю собі в допомогу розробників модів, які створюють декоративні елементи для режиму будівництва. Тому якщо ви є розробником таких модів, напишіть мені в інсті, якщо ви б хотіли поспівпрацювати разом. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео!